А я вас вітаю в магазині Аврора. Ми з вами в Аврорі і подивимося, які новинки і акції з дев'ятого вересня по п'ятнадцяте включно. Тут якісь новинки з'явились. Спрей, стимулятор росту волосся, екстракт куркуми. Ой, до речі, у мене також а, олія з куркуми індійська. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити ту чи іншу акцію. Морська сіль, зволожуючий комплекс сто п'ятдесят мілілітрів. Давайте зараз ціну проб'ємо. Скільки коштує такий засіб? сто дев'ятнадцять гривень. Так, бальзам від Фортезе, зволожуючий блиск та колір для фарбованого волосся сто дев'ять гривень. Шампунь два в одному, ромашка та лаванда п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Також в акції Фортезе шампунь для волосся об'ємом усі, здається, по чотириста, да, по чотириста мілілітрів сто дев'ять гривень. Для малечі дитячий шампунь каченя кряка з екстрактом ромашки двісті п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Зі знижкою гель для душу Арко п'ятдесят сім гривень. Так, Оші, це щось новеньке від, для чоловіків від Оші, Barber, Hair, Face, а, для волосся, для обличчя, для бороди та для тіла чотириста мілілітрів. Ось така штучка, давайте проб'ємо ціну. А зараз шістдесят чотири гривні і ще кешбек. Ну, не забувайте, що на а зараз акція, ну як акція, можна сказати, підтримка, да, все, що виготовлено в Україні, кешбек десять відсотків на всі засоби, на вашу карту. А це два в одному шампунь та гель для душу від торгової марки Оші. І ціна шістдесят чотири. Гель для душу чоловічий, два в одному, двісті п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. Треба ось так поставити, мабуть, ось так, а це сюди. Так, а це арко стояло, ось. Так, добре, далі ходіть. В акції Old Spice дезодоранти вісімдесят п'ять гривень. І можна придбати великі по сто сорок дві гривні. Також зі знижкою Old Spice спрей дев'яносто чотири. Зі знижкою дезодоранти антиперспіранти спрей Арко шістдесят дві гривні. Зі знижкою крем-коктейль для душу цілий літр п'ятдесят дев'ять гривень.
Це щось нове, це, здається, тот па, це зубні пасти, сімдесят п'ять мілілітрів, це якась також новинка, якщо я не помиляюсь, да? Давайте, та, відбілює, без подразнень, знімає запалення, очищує ротову порожнину. Це такі нові зубні пасти. Давайте проб'ємо ціну, це йде як новинка. сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для дачного туалету двадцять п'ять гривень. Парфум для при-, для приміщення сорок дев'ять гривень. Так, а тут я бачу якась новинка. Дивіться, поглинач засу-, запахів для холодильників. А, діє тридцять днів, майже цілий місяць, да? Можна сказати, в принципі, місяць. сорок дев'ять гривень. Господинки, зверніть, будь ласка, увагу, зараз Доместос по дев'яносто дев'ять гривень. На сьогоднішній день, можна сказати, це хороша ціна. Літровий Доместос дев'яносто дев'ять гривень. І цей також іде по дев'яносто дев'ять, сімсот мілілітрів. Ціна на очищувач для унітазу Ріф літровий шістдесят чотири гривні. Засіб для миття підлоги, тут літр двадцять дві гривні. Зі знижкою можна придбати капсули Wash and Free одинадцять штук вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою господарське мило Друг сто двадцять п'ять грамів шістнадцять гривень. А, Місіс Хелен кисневий плямовивідник, вага кілограм сто дев'ятнадцять гривень. двадцять чотири гривні коштує олівець плямовивідник. Так, капсули для прання сіла, оця велика упаковка, тридцять п'ять штук, ікс ель зараз зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Для ручного прання порошок Гала триста грамів двадцять сім гривень. Порошок Tide вагою два сто для кольорових речей двісті двадцять дев'ять. Порошок Лоск вагою два чотириста двісті тридцять чотири. Зі знижкою порошок Savex чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. А, рідина для миття посуду Lemon Fresh п'ятсот грамів двадцять сім гривень. Тут навіть є самий найдешевший ось такий засіб п'ятсот грамів дев'ятнадцять гривень. А це щось нове, дивіться, засіб для миття посуду Біеко, гранат. Просто вигідно, безпечно, п'ятсот грамів. І зараз проб'ємо ціну на сканері.
тридцять дев'ять. Так, тебе сюди. Фейрі по п'ятдесят дев'ять гривень, зелене яблуко п'ятсот грамів. Так, господинки, тут, ой, вже щось потекло, десь щось відкрите було. А, в акції бальзами для миття посуду. А, об'єм один літр і ціна їх п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок для чищення Веллі п'ятсот грамів, двадцять дві гривні. Аромати можна обрати. Засіб для видалення жиру Містер Клін п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Містер Профі антижир п'ятсот грамів двадцять дві гривні. В акції шкарпетки сліди жіночі дев'ятнадцять гривень плюс кешбек. Зі знижкою чоловічі шкарпетки білі та чорні бачу по двадцять дев'ять гривень плюс кешбек. Так, шкарпетки, шкарпетки чоловічі двадцять дев'ять гривень плюс кешбек, кольори в асортименті. В акції шкарпетки високі чоловічі, смуги по сімнадцять гривень. Шкарпетки чоловічі демосезонні по... Так, це не звідси, ось вони. Вони по сімнадцять гривень. Мікс, також кольори в асортименті. Дивіться, які цікаві шкарпетки чоловічі, жіночі та дитячі. Тобто в одному пакуванні три пари на різні різні забарвлення. Ціна, зараз проб'ємо ціну, сто двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі по двадцять чотири гривні демосезонні. Для пухнастиків пан Кіт десять гривень. Карпатіам дванадцять гривень. М'ясна миска десять гривень. Клуб чотири лапи чотириста грамів п'ятдесят чотири гривні. І курка триста грамів шістдесят три гривні. Так, корм для котів. А де він є? Бачу тільки для собачок. А, це клуб чотири лапи, я зрозумів. Так, стояти. Дивіться, які гарні. <laughs> Для... Для кого? Для звіряток. А це що за набір? Щітка для вичісування шерсті собак. Ой, це професійна хороша. Дуже зручні гігієнічні пакети для піддонів котячого туалету в упаковці десять штук. І ціна такого набору з десяти штук тридцять дев'ять гривень. Розмір сорок на сімдесят. двадцять дев'ять гривень коштує шампунь для собак усіх порід, двісті п'ятдесят грамів. Так, тут я знайшов ось таких мишок на батарейках, щоб мале кошеня було чимось зайняте. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
Так, бачу новинки. Це тримач для туалетного паперу. Так, всередині, мабуть, терехкотить кріплення. Зроблено в Україні. Давайте проб'ємо ціну. Ціна такого тримача дев'яносто дев'ять гривень. І бачите, одразу ж показано, ще ви отримаєте десять відсотків кешбек. Так, зі знижкою у нас іде ось такий тримач для рушників. сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою ось такі розкладні відерка. Це так в розкладному. І ось такий вигляд у розкладному, у складному розкладному. сімдесят сім гривень інструмент для прочищення зливних труб. Набір губок з двох штук, це також новинка. Набір губок для прибирання дві штуки. Зроблено в Україні. Ціна таких губок за дві штуки дев'ятнадцять гривень. Набір кухонних губок для чищення дві штучки дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень губка змінна для швабри з віджимом. шістдесят чотири гривні насадка для швабри. Губки Фрекенбок тридцять чотири гривні шість штучок. Гачки п'ять штук в упаковці, вага максимальна три кілограми, на двосторонньому скотчі двадцять дві гривні. Набір шести штук металеві, також двадцять дві гривні. Щіточки у вигляді, як то кажуть, утюжка сорок чотири гривні. Пробка для раковини двадцять чотири гривні. Набір для раковини дев'ятнадцять гривень. Так, а ось тут я ще знайшов корм для маленьких а, пухнастиків по десять гривень. Бульйонниця у смужку. Так, ось такий вигляд в неї. сімдесят чотири гривні на п'ятсот сімдесят грамів. Зі знижкою тарілка супова сімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз ось такий набір склянок. Три штучки по триста п'ятдесят мілілітрів. Навіть можна використовувати в мікрохвильовій та посудомийній машині. вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі маленькі стопочки по одинадцять гривень на тридцять мілілітрів. Це щось таке цікаве, дивіться, герметична ємність, мабуть, для солі, для перця. Ще йде ось така дерев'яна міні-ложечка. Досить оригінально придумали.
Ціна такої новинки, самому цікаво, шістдесят дев'ять гривень. Баночка для спецій, фарфорова, кольорова з ложкою. Так, ще одна новинка, ось такі матові банки, повністю матові, чорна кришка з написом. Давайте проб'ємо ціну, яку ціну ці баночки. На літр п'ятсот сто тридцять дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні банка для сипучих, скляна з герметичною кришкою. Так, ще одна новинка, ось такі пляшки привезли з герметичною пробкою, з герметичним корком. Вони зараз в акції. п'ятдесят дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, як цікаво, вишнева наливка для наливки. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень на півтора літра графін.
Бути з тобою всюди.
Медовуха.
Вдома, на роботі, в дорозі, у відрядженні чи у відпустці.
Зі знижкою відкривачка універсальна двадцять чотири гривні. п'ятнадцять гривень овочечистка двохстороння. Продасться. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео.